Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і даним відео ми починаємо серію нових відеороликів, в яких будемо тестувати LED-лампи і дуже рідко ксенон в лінзованій фарі від автомобіля Renault Megane. До цього у нас було дуже багато тестів в рефлекторній оптиці, ми тестували H4 і H7 лампи, так як вони є одними з найпопулярніших, а ви дуже часто просили протестувати ті самі лампи, мова йде про H7 лампи, в лінзованій оптиці, для того, щоб розуміти, як вони працюють з лінзою. Відповідно, для цього я взяв фару від одного з найпопулярніших і народніших автомобілів, це Renault Megane другого покоління, і тут стандартна лінзована оптика під штатний галоген. Відповідно, ми подивимось, як ці фари працюють і світять з галогеном, зробимо контрольні заміри і далі порівняємо, наприклад, галоген в лінзованій оптиці з галогеном в рефлекторній оптиці. Тут ми вже будемо розуміти, чи краде лінза світловий поток, і якщо це так, то скільки світлового потоку або освітлення в нас краде лінза. І далі будемо проводити вже безпосередньо тести LED-ламп в цій оптиці і порівнювати їх з минулими тестами. Тобто будемо брати одну і ту саму лампу і дивитися, як вона світить в рефлекторі і лінзі. І далі вже ви разом з нами будете робити якісь певні висновки. І героєм сьогоднішнього відео в нас будуть лампи від компанії ALED серії X, модель STR3. X-серія в нас цікава тим, що виробник позиціонує ці лампи якраз як лампи для лінзованої оптики. Також в модельному ряді є лампи R-серії, вони йдуть для рефлектора. З минулого тесту я пам'ятаю, що ось ці лампи мали дуже високий світловий поток, але з іншої сторони в рефлекторній оптиці вони нормально не сфокусувались і не забезпечили нам правильну і якісну геометрію світлотіньової межі. Тому в даному відео ми будемо тестувати їх вже в тій оптиці, для якої вони розроблялись. Якщо вас цікавить більш детальний огляд саме конструкції лампи, я радив би звернутися до минулого огляду даних ламп, скориставшись просто пошуком на нашому YouTube каналі. Ну а так, в декількох словах скажу, що лампи мають досить цікаву конструкцію, при цьому вони компактні, тут правильно зроблений теплообмін, є додаткові такі мідні вставочки, якісний потужний кулер. Ну і також ми бачимо, що дроти мають додаткову ізоляцію для того, щоб захистити їх від впливу там зовнішнього якогось середовища або там просто щоб вони там не порізались, не поламались, не перегризлись чи ще щось. Також нагадаю робочі характеристики цієї моделі. Через 5 хвилин після того, як вони ввімкнулись і нагрілись, при напрузі 13,3 вольт їх споживчий струм складав 3,2-3,3 А. Потужність 43,5 Вт, світловий поток 3107 люмен. Ефективність дуже висока, 71 люменоват, Колірна температура також не низька, майже 6400 Кельвін. Одразу хочу зауважити, що ось цей струм 3,2-3,3 А – це максимальний струм, який може забезпечити плата живлення нашого фотометра. Самі по собі лампи в автомобілі можуть споживати більше, я думаю, 5, а можливо навіть 8 А, і відповідно світловий поток в них буде не 3000 люмен, а більше. Тому дане відео ми розглядаємо виключно в якості порівняння того, як лампи при одних і тих самих характеристиках світять в рефлекторній і лінзованій оптиці. Відповідно, зараз встановлюємо ці лампи в лінзовану оптику і дивимося, що ми з цього будемо мати. Ну що ж, ось так в лінзованій фарі виглядає світло наших ламп. І, звісно, в порівнянні з рефлекторною оптикою це небо і земля. Тут у нас, як мені здається, світлова пляма більш насичена світлом і ширша, а також рівномірніше заповнена світлом. Хоча за допомогою люксметра ми точно зможемо це з'ясувати. Можливо, це здається тільки візуально, а по даним приладу буде все зовсім інакше. Світлотіньова межа, можна сказати, ідеальна, і тут здебільшого вже все залежить не так від лампи, як від самої оптики. Тобто лінза в нас вирішує все. Єдине, що майже вздовж всієї лінії термінатора, трішки вище її, ми бачимо оптичні аберації такого помаранчевого і червоного кольору. Це, в принципі, нормально, адже в нас відстань до стіни невелика, всього-навсього 4 метри. Відповідно, коли маєш справу з якимись потужними лампами або потужними лінзами, ось цей оптичний ефект завжди має місце бути. При збільшенні дистанції на дорозі він зникає. Ну і, в принципі, ніякої шкоди водіям зустрічних транспортних засобів ось ці аберації також не несуть. Просто так працює світло, це фізика, ну і такий ефект виникає від потужних ламп в лінзі при невеликій дистанції. Далі озброїмось люксметром і проведемо контрольні заміри, які нам знадобляться для порівняння роботи даних ламп в лінзованій та рефлекторній оптиці. В найяскравішому місці в контрольній точці 1 ми маємо освітленість 2830 люкс, точка 2 1700 люкс, точка 3 1410 люкс, точка 4 1660, точка 5 це у нас умовно водій зустрічного авто. Тут у нас 66 люкс. І точка 6 це підсвітка узбіччя. Вона у нас намальована для галогенки, трішки вище. Якщо саме міряти в поличці, то тут освітленість 1470 люкс. Узбіччя освітлюється дуже яскраво. Ну і вище світлотіньової межі в нас взагалі немає світла, тут показник приблизно 40-50 люкс. Також відсутність засліплюючого фактору можна продемонструвати, просто ставши навпроти фари. Як ми бачимо, верхня частина мого тулуба повністю знаходиться в тіні, хоча, в принципі, фара знаходиться ось навпроти мене на дистанції 4 метри. Я можу спокійно на неї дивитись, не напружуючи очі. Ну і також ми бачимо, що нижня частина тулуба нижче лінії термінатора нормально освітлюється. Відповідно, на дорозі ми матимемо такий самий ефект. Ось так виглядає світло нашої нової фари з штатною галогенкою. Як ми бачимо, геометрія світлотіньової межі тут ідеальна і така, як має бути у лінзованої оптики. Мають місце певні оптичні аберації над контрольною точкою 2 і також біля контрольної точки 6, тобто майже вздовж усієї лінії термінатора. Вони ледь помітні, але тим паче про це також потрібно сказати, тому що аналогічний ефект ми часто будемо спостерігати в тестах з LED-лампами, і тому не потрібно думати, що це там погані LED-лампи. Тобто з штатним галогеном ми також спостерігаємо певні там дефекти світлотіньової межі, які в першу чергу пов'язані з невеликою дистанцією. У нас дистанція до стіни всього 4 метри. Також цей ефект може посилюватися, якщо ми будемо використовувати більш потужні лампи. Але ніякої шкоди, дискомфорту водіям зустрічного транспорту цей ефект не несе. Далі беремо люксметр і просто робимо контрольні заміри, які нам знадобляться для того, щоб потім робити порівняння. Точка 1 750 люкс, точка 2 230, точка 3 200, точка 4 160, точка 5 умовно водій зустрічного авто 11,5 люкс і точка 6 узбіччя, тут, в принципі, більш-менш непогано, 285 люкс. Вище лінії термінатора у нас освітленість близько 10-13 люкс. Отже, як ми бачимо, лінза суттєво впливає на якість і яскравість світла. Якщо говорити про якість, то з лінзою ми отримали якраз вже нормальну геометрію світлотіньової межі. А якщо говорити про яскравість, то вона в нас зменшилась майже вдвічі. Тобто в рефлекторній оптиці в контрольній точці 1 ми мали 5360 люкс, а з лінзою цей показник зменшився вдвічі – 2830 люкс. Можна сказати, що в першому випадку було дуже яскраво, але лампи при цьому світили неякісно.
Зараз ми бачимо, що в нас в контрольній точці 1 зменшилась освітленість, контрольна точка 2 майже не змінилась, і освітленість взагалі між контрольними точками 2, 3 і 4 розподіляється досить рівномірно. Також покращились показники в контрольній точці 6, тобто узбіччя ми тепер освітлюємо і бачимо краще, і покращились показники в контрольній точці 5. На зустрічну смугу в нас потрапляє ще менше світла. І якщо порівнювати між собою галогенки, ми маємо приблизно таку ж історію. В лінзованій оптиці одні й ті самі галогенні лампи світять трішки гірше, ніж в рефлекторі. Тобто лінза все ж таки в нас краде якусь частину світлового потоку. Проте в лінзі підсвітка узбіччя в нас набагато краща. І знову ж таки контрольна точка 5 в лінзі. Тут ми бачимо, що освітленість зменшилась вдвічі, тобто водію зустрічного транспортного засобу буде ще менше світла. Але показник, що 20 люкс, що 40 люкс, що 50 люкс на дистанції 4 метри, в принципі, ні на що не впливає. Ну, з іншої сторони, все одно, тобто лінза має більш чітку лінію термінатора і краще розмежовує світло і тінь. В заключення можна сказати, що в лінзованій оптиці, для якої якраз і проєктувались ці лампи, ми отримали більш якісне, але менш яскраве світло. Хоча з приводу яскравості, знову ж таки, зауважу, у нас є певні обмеження по струму, і в автомобілі яскравість буде більшою. Тому, в принципі, якщо ви вирішили обрати ось такі лампи і встановити їх в лінзовану оптику свого автомобіля, ви точно отримаєте якісне світло і, в принципі, яскравість буде вищою, ніж в нашому тесті. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!